Всю дорогу так танцювали. Розум у нас був однаковий. А устав весь і думав: а Іван бабка, я артистка.
Сьогодні ми поспілкуємося з учасницею колективу «Русава» Юрій Зінаїдою Христофорівною.
Доброго дня. Ну, насамперед я хочу сказати, що я дуже рада, що в нас є такі дівчатка, які бережуть наші традиції, які, ну, стараються нести це далі, тому що зараз молодь вже, ну, трошки не така, зараз всі в інтернеті. Дівчатка молодці, що вони це підтримують і вони це продовжують наші традиції, що вони ще є, зберігаються в нашому селі.
Розкажіть про ваш колектив. Як ви потрапили, які перші враження від репетицій, концертів і які найкращі спогади?
Керівником нашого колективу «Русава» була Зоя Зосімівна Чорна. Вона в школі викладала співи. Вона чула, хто як співає, і та якби свій співочий вже шлях я почала ще з школи. У нас був теж колектив, такі підібрані школи, ну, дітей було багато і було з кого вибрати. Ми їздили, і в другі села виступали. У нас у селі був хор великий дуже. Теж ми там брали участь і їздили на Вінницю, ми там займали місця призові з хором. А потім уже, ну, так якби, коли вийшла заміж, вже трошки десь воно лишилося ззаді. А потім, коли я вже родила саму меншу дитину в 85-му році, і мене Зоя Сильна запросила в колектив, мене вчили співати підголосником. Підголосник – це та, хто витягає. Але дуже гарно зібраний колектив, дуже гарно голоса були підібрані. До того ми були співані, і от нас ми там були молодші, старші, а різниці в нас не було. Ми так, ну, розум у нас був однаковий. Старих у нас не було, ми були всі однакові. Ми дружні були всі, прямо дружні. Ми, я ж кажу, у нас різниці не було, що там старші, а ті молодші. Я все згадую, Тульчин поїхали виступати, а у нас була тут сусідка, тітка Леня, а вона наколювала на ногу. І ми приїхали, там такий будинок культури і такі сходи, там треба на ті сходи. Вона йде, і кабуль, кабуль на ті сходи, а хлопчики із училища культури підбігли: давайте, бабку, ми вам поможемо. Яка я вам бабка, я артистка. То, ну, це ми сміялися дуже. Ну, Ми їздили кругом, ми в Луцьку були, ми в Києві були, в Москві були, Устюг далеко в Росії були, ще ж колись Союз був. Був міжнародний, я би сказала, навіть то, що всесвітній, то, що оці колективи фольклорні були з усього світу. Йшли, ну, парад такий довгий, ну, кожна держава, ну, так якби ми були представники України, йшли там перша Україна, і йшов перед духовий оркестр грав, а ми йшли ззаді, ми всю дорогу так танцювали, і всю дорогу ми стільки народу зібрали кругом нас, вони всі там така в переміжку, все, всі танцювали і йшли з нами дуже, ну, гарно ми Україну показали.
А займали якісь місця на таких міжнародних конкурсах?
О, да, ми коли були от на цім, ми виступали «Ой, вербо, вербо, кучерява», ми як заспівали, то нам зал устав весь і дуже всі плескали. Ну тоді, да, ми були у пошані, співали гарно і місця займали, я ж кажу. І ці як у нас проходили? У нас не було такого, що ага, я не маю коли, сказали, що прийти, значить усі є. Всі є, всі співають, всі є робота, нема, все, лише, бо треба ж йти співати. Казали, що під фонограму співають. Ні, ми ніколи під фонограму не співали. Обично ж виходять співаки, ти там ноту, яку треба взяти, а тут яку взяв, таку й тягнеш вже. Мусиш витягнути до краю. Ну, згадати є що. Але я ж кажу, скільки ми... Всі були однакові. От, що, за що я, що у вас теж свій колектив був. Всі мають бути згуртовані як одна сім'я. Оце у нас так було. У нас діти, це у нас чужих дітей не було. У нас всі діти свої, всі куми, всі рідненькі, всі наші діти.
Які ваші улюблені пісні та на яку вони тематику?
В основному у нас які пісні? Соціально-побутові, про важке життя вдови, там, важке жіноче життя, важке життя взагалі. От у нас у селі, щоб прям такі веселі пісні були, їх небагато. Є, але їх небагато. В основному це такі побутові, життєві такі пісні. І ну, у нас більше ми ходили, їздили ми з обрядовими. Це ми їздили із весіллям, ми їздили, Івана Купайла їздили, коляди ми показували. Ми возили хліб наш обрядовий, який це нас випікала всіда Галина Миколаївна, оці весільні колачі, дружкам, там на нашкам які колачі, які на хрестини колачі, які окремо, які старостам колачі давали. Це ми показували, які в нас звичаї в селі є.
Ну, я ж кажу, в основному такі були. Ну, веселих у нас таких. В основному у нас тітка Марійка співала, що Василиху, це ж у нас була така, прям вона йшла у нас так гарно. Ще що у нас Зоя Зосімівна, ну, вона могла, от ми виходимо на сцену, так? Взяли високу пісню. От що мені подобалося, все, ми один стовпчик, ну, важко співати, ми його проспівали. Доки ми співаємо, Зоя Зосімівна бере на тональність нижче, сама. І все, вона вже заспівує, вона вже бере другу тональність, і тоді вже та пісня, але вона, ну, коли візьмеш високо, то вона й не так звучить, ти там пікаєш вже. А коли вже така тональність, як треба, то вона вже та пісня прям розлягається. Прям щоб такі якісь дуже особлива пісня якась була. Вони всі в нас гарні ті пісні, яку не почни співати, і всі пісні гарні. Тітка Марійка у нас ці колискову співала, теж так до цього часу кажу, що скільки її записували, і до цього часу ніхто такої не може взяти таку тональність, як у неї, який в неї голос був унікальний.
Яка була особливість у ваших сценічних костюмах?
Ви знаєте, мені здається, що наші самі яскравіші були. Нас так далеко видно було. До нас усі підходили, до нас всі дивилися, цю вишивку рушили. Всі в нас дуже було гарно все підібрано. Ці сорочки унікальні. Наші сорочки возили на виставку в Японію. Були, брали в нас сорочки ці. І до цього часу, я не знаю, ще ніхто скільки вже і зараз до нас їздять і дивляться, ніхто не може перейняти це вишиття. Унікальне дуже. І ці спідниці червоні в нас, і зелені пояси, і ці коралі настоящі, все це зроблено було, все, і черевички в нас, все це все було, черевики заказані, пошиті були. Прямо вони шкіряні, до цього часу вони ще вже скільки років пройшло, і вони вічні ті черевики. То в нас дуже була гарна форма, дуже така прямо яскрава, гарна форма, що такої форми ми як де появлялися, то у нас велика аудиторія була. Всі на нас дивилися, всі підходили, всі дивилися, ті сорочки розглядали, що це воно таке, як це воно так пошите, чим воно пошите. Але в нас цих сорочок багато, я хочу сказати, що їх багато і, напевно, по світі є, бо багато людей продали сорочки, у нас тут їздили, збирали їх.
То купували ці сорочки, і десь вони є, ті сорочки. А це все, що в нас залишилося, то я ж кажу. Ще тітка Ленька, ось це вона остання, вона вишила сорочку, і все, після неї вже більше ніхто не шив.
А ще, здається, розказували, що приїжджали з Канади люди і хотіли взяти сорочки, і ніхто не віддавав з наших, здається, ні.
Якось у нас масово тоді ходили, оці обіцята скупували, килими, все скуповували, у нас усе. І люди продавали, тому що люди самі це робили, їх було багато, воно вже не потрібне було, бо ж повна скриня набита, його треба десь подіти. А давали гроші непогані і скуповували. У мене, от зараз в мене залишилася білянка. У нас було дівоча, то вона весільна сорочка вважається, білянка.
Дівоча сорочка, так?
До мене приходив чоловік навіть за цією білянку, я не знаю, хто йому дав адресу і хто йому сказав, що вона в мене є. Ну, він хотів купити, він зразу, я даю, ну це вже роки пройшли, я даю вам 2000, ну тоді 2000 це ж гроші були. Я вам даю 3, я вам даю 5 тисяч, ви, ну, це ж 5 тисяч, це ж такі гроші. Я кажу, я ж не продаю, це я для себе тримаю, ну, для дітей, для покоління, що бачили, що вона таки є, ця білянка. Вона, її було дві в мене і в Люби Калісті, ну я не знаю, де її поділася білянка, а це у селі вона лишилася одна, ця білянка в мене. І так я її держу, тримаю. Є ще цими полуничками в мене дівоча сорочка, а білянка це іменно для молодої. Це заміж виходили дівчата в білянках.
Як ви думаєте, чи будуть наші пісні жити у наступних поколіннях і чи є зараз кому передати цю нематеріальну спадщину?
Ой, ви знаєте, я думаю, що вони таки будуть ці пісні жити довго, тому що багато пісень наших вже співають багато колективів наші пісні, і доволі дуже гарно вони співають ці пісні. А у нас була експедиція з Києва, вони в нас довго були, вони ходили по селі, вони збирали оці всі, із старими людьми розмовляли, вони їм розказували. У нас навіть книжка є «Одвічна Русава», це про наш колектив, про всі ці звичаї наші, багато пісень тут записаних, вони поставлені на ноти ці пісні. І я думаю, що і навіть вже, ну, навіть в нашому селі от, дітки менші колективи теж співають. Я думаю, що і далі будуть співати, тому що пісні дуже гарні, унікальні, і багато таких пісень, що взагалі ніхто їх не чув, таких пісень, як у нас. І думаю, що воно збережеться надовго. Ну і хочеться, звичайно, хочеться, щоб ми чули їх, ці пісні, ці традиції наші, оці всі. І думаю, що ви зробите все, щоб воно так було.
А що б ви особисто хотіли передати майбутнім поколінням, від чогось застерегти, можливо, чи якусь пораду дати?
Ой, дівчатка, ви знаєте, я <laughs> навіть не знаю, як вам сказати, ну я б хотіла так, якби от на нашому досвідові. Маєте ви дружити, маєте підтримувати одне одного, вас об'єднує оця пісня, вас об'єднує це наше село. І ви так маєте триматися, у вас є колектив свій маленький, і які ми були дружні, я згадую, ми весь час були на які дні народження, радості, весілля, ми допомагали одному, ми випадки смутку теж, ми підтримували одне одного. І так, ну, так мені здається, так у нас було. І хочеться, щоб ви ж це продовжуєте, ці наші всі звичаї, і ви маєте бути так, як такий кулак, здоровий разом. Зараз у нас такі, ну, часи важкі, якісь нехороші, і хочеться, щоб гарно було, щоб життя продовжувалося у вас, світле життя, а не таке, як оце зараз, не впевнені в завтрашньому дньові, але думається, що ми переможемо і ми будемо сильні, будемо разом.
Вишивала я, вишивала я щирим шовком сорочку, дарувала я, дарувала я вишиванку синочку. Та пішов же він, та пішов же він проти бурі й грому. Не знайшов же він, не знайшов же він доріженьки додому. І не знайде вже, і не знайде вже ні доріжки, ні стежки. І сльоза моя затуманює шовком шиті мережки. Мій соколику, мій журавлику, необлітана пташко, не діждусь тебе, не докличусь я, серці матері тяжко.
Це пісня нашого колективу, фольклорно-етнографічного колективу «Русава», заслуженого колективу, якому вже багато років. Вона актуальна у наші часи, тому що у нас зараз дуже важкі часи, і ця пісня посвячена нашим дітям, нашим внукам, нашим синам, усім, які не повернулися додому.